А зима, вже балкон ще такий у нас ніколи не був, щоб снігу стільки намело. Доставало даже на стол. Вон. М. Весь город такий красивий. І опять щось таке непонятно. Дощ чи сніг починається. Така погодка у нас понеділок сьогодні. М. Така погода. Де щось моросить. М, Нападало, попоростає тепер. Скоро буде вже плюс. Іде десь до нас, буде вже скоро тепленько.